Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні дуже потужні новини для українців. Почнемо з того, що з заяви одного з нардепів від «Слуги народу» він сказав, що ті українці, хто виїхав і за 3 роки не повернувся в Україну, етично втратили можливість називати себе українцем. Чому українці не можуть вийти зараз з українського громадянства? І також поговоримо про виділення 150 мільйонів гривень для українців за кордоном. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих новин. Поставте лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню україномовного YouTube. Дякую вам. Отже, давайте почнемо з цієї скандальної заяви нардепа Олега Дунди. Подивіться самі, що він сказав про українців. Я вважаю, що це маніпуляція. Вашу думку обов'язково напишіть в коментарях.
Хтось вирішив пересидіти. Але якщо ти за 3 роки не повернувся в Україну, ти вже політично не українець. Ти, з моєї точки зору, етично, не законодавчо, етично, ти втратив можливість називати себе українцем. Ну, ти не можеш отримати всі ті права, які ти хочеш, але не нести жодних обов'язків перед державою. Бо права – це завжди обов'язок. Обов'язок – це завжди права. І тобі не можна, от це я хочу, я беру по Конституції, а це я в Конституції не хочу, я не беру. Так не можна. І ти етично вже не українець. І що ти будеш, і якщо ти за 3 роки не повернувся, немає значення для нас, як для України, що ти там будеш робити.
От міністерство створили, да, повернення українців, там, національної єдності, це все прекрасно, пане Олеж. Але якщо от за такою логікою йти, як ви сказали, ну хто хоче, той повернеться, правда? Ні-ні-ні, неправильно сказав я. Хто хотів, вже повернувся, правда?
Звісно.
А хто не захоче, той не повернеться ніколи.
Не повернеться ніколи. Я б так би не сказав, історія має багато прикладів, коли люди поверталися через 5 і через 10 років. Як правило, ці люди, у них немає батьківщини. У них є питання, вони у відчутті до себе, де їм краще, там вони і живуть. Сьогодні краще в Польщі, вони живуть в Польщі.
Космополіти якісь такі. Ну, зрозуміло.
Завтра їм краще Німеччина, буде краще Німеччина, вони будуть жити в Німеччині. І коли Україна після завершення війни і Україна покаже, там, не, це не важливо, з якою владою, покаже шалене економічне зростання, повірте, вони одразу будуть повертатися.
Правильно, але
Що, друзі, як вам така заява? Я вважаю, що це, звичайно, маніпуляція. Вона ґрунтується на хибних уявленнях взагалі про громадянство, патріотизм та права людини. І ось як це можна дуже легко спростувати. По-перше, громадянство не визначається місцем вашого проживання. Українець, погодьтесь, це не лише той, хто фізично перебуває зараз в країні. Українське законодавство не має взагалі жодних обмежень щодо того, де повинні жити громадяни. Тобто вигнання людей з національної спільноти лише на основі їхнього місця проживання – це радше емоційне твердження, погодьтесь, ніж юридичний чи етнічний факт. По-друге, давайте поговоримо про діаспору. Вона завжди була частиною української ідентичності. Мільйони українців протягом історії, ви знаєте, жили за кордоном, зокрема через, наприклад, політичні репресії, війни та економічні труднощі. Вони зберігали свою культуру, підтримували Україну і часто ставали рушійною силою її розвитку. Наприклад, українська діаспора в Канаді та Сполучених Штатах допомагала Україні ще з початку незалежності, фінансувала військову допомогу після 2014 року та лобіювала підтримку в міжнародних інституціях. Не всі можуть, погодьтесь, повернутися через звичайні об'єктивні причини. По-перше, війна в Україні ще не закінчилась. Потім фінансові труднощі. Багато українців, особливо жінки з дітьми, виїхали через війну. Якщо вони зараз живуть в країні НАТО, то, погодьтесь, вони можуть почуватись безпечніше. Також робота та освіта. Хтось знайшов вже роботу за кордоном або навчається в університеті, отримуючи нові знання. Потім ці знання, погодьтесь, можуть бути корисні Україні. За 2023 рік, хочу нагадати, лише грошові перекази від українців за кордоном склали понад 15 мільярдів доларів. Погодьтесь, що це підтримує економіку країни, яка зараз веде війну. Українці за кордоном організовують мітинги, лобіюють військову допомогу та допомагають із гуманітарними місіями. Багато хто зараз працює в іноземних компаніях і просуває також українські інтереси. Також права та обов'язки не можуть бути вибірковими. В цьому відео згадується, що права – це завжди обов'язки. Але українці за кордоном, нагадаю, не ухиляються від них. Вони сплачують податки, особливо ті, хто працює дистанційно на українській компанії. Багато хто допомагає армії донатами або волонтерством. Ну і останнє, українці за кордоном не втратили право голосу і можуть впливати на політичне майбутнє України. Отже, давайте зробимо потужні висновки. Українці за кордоном – це така ж частина, погодьтесь, нації, як і ті, хто залишились. Українці допомагають економічно, політично та інформаційно. Заяви про те, що вони вже не українці, це маніпуляція, по-перше, яка розколює тільки суспільство і суперечить як історичним фактам, так і здоровому глузду. Давайте також затронемо інші важливі питання щодо українців за кордоном. Поговоримо про 240 тисяч біженців у Сполучених Штатах, поговоримо про виділення 150 мільйонів, як я казав, гривень на те, щоб держава зробила все, аби ви не стали громадянами інших країн, а також про те, як у Верховній Раді вже прийняли у другому читанні законопроект, який дозволить заочно штрафувати всіх, хто перебуває за кордоном. Погодьтеся, що США – це найобговорювана країна в інформаційному просторі. І останнім часом, мабуть, ви чули, особливо після перемовин в овальному кабінеті і нападок сторін одна на одну, один з американських ресурсів повідомив, що Білий дім начебто планує позбавити тимчасового правового статусу 240 тисяч громадян України. Одразу хочу повідомити, що це повідомлення викликало, звичайно, неймовірний шквал критики і занепокоєння спочатку. І вже через деякий короткий час після цієї заяви вийшло спростування від Керолін Левіт.
Що ця інформація не відповідає дійсності і базується виключно на висловлюваннях анонімних джерел. Тобто все це було наслідками того конфлікту, який відбувся в овальному кабінеті. Якщо така інформація би підтвердилась, і з часом програма захисту дійсно просто була би скасована. Це не означало би, що вас направили б в Україну, але це означало б, що ваше перебування у Сполучених Штатах більше не було легальним. Тепер давайте поговоримо про українців в Європі. Тут також дуже цікаво, і ви знаєте, що є загальна політика, це рішення Європейського Союзу, директива про тимчасовий захист, яка зараз діє до березня 2026 року. Але є частні, так скажемо, розмови деяких політиків, невдоволення на рівні місцевих чиновників, які кажуть, що це продовження останнє і що будь-в який момент можуть припинити дію тимчасового захисту, мотивуючи це тим, що як тільки буде встановлено перемир'я в Україні, одразу підніметься питання про статус. Але про це більше говорять, ви розумієте, в приватних розмовах, наприклад, в джоб-центрі в Німеччині чекають на те, щоб ви вже змінювали параграф на робочий. Звичайно, якщо ви працюєте, сплачуєте податки, до вас питань не буде. А якщо ви сидите на соцдопомозі, то ви перші, хто потрапить під удар. Тобто ви розумієте, що люба країна, де зараз знаходяться українці, вони хочуть інтегрувати як можна швидше мігрантів у своє суспільство. І їхня мета дуже проста, щоб біженець приносив користь і працював, адже вічних допомог не буде. Також на фоні всіх цих новин читаємо інформацію про виділення нещодавно 150 мільйонів гривень Міністерством єдності для програми повернення громадян в Україну. Чому виникає ця дискусія? Погодьтесь, все просто. Деякі депутати Верховної Ради України самі не вірять в ефективність програми повернення українців за кордону. Тепер давайте поговоримо про громадянство, вихід з нього і чому громадяни України зараз не можуть стати громадянами інших країн. Тобто на практиці громадяни України, які подавали свої заяви на отримання громадянства іншої держави, почали стикатися з проблемами. І проблема була в тому, що їхні запити ігноруються з боку державних чиновників України. Запити надходять від тієї країни, в яку вони подали свої заяви. Наприклад, хочуть стати громадянинами іншої країни. Ця держава робить запит в Україну на предмет аутентичності наданих документів, але згодом ці запити просто ігноруються. Запити на аутентичність документів просто не оброблюються. І це означає, друзі, що немає офіційного підтвердження з боку України, а отже, немає офіційного руху в цих справах. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців за кордоном. Вашу думку щодо всіх цих новин пишіть в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих новин. До зустрічі!